Хто повинен проводити корекційно-розвиткові заняття з дітьми з особливими освітніми потребами? Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, які зазначені у висновку про психолого-педагогічну комплексну оцінку розвитку осіб, надаються фахівцями із числа працівників закладів освіти або в разі потреби додатково залученими фахівцями, з якими заклад освіти або відповідний орган управління укладають цивільно-правовий договір. Перелік фахівців, які можуть проводити додаткові психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття, визначено у додатку 5 порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ще важливе питання, чи можуть проводити корекційно-розвиткові заняття вчителі або вихователі. Так, можуть, якщо вони мають відповідну освіту та проводять корекційно-розвиткові заняття поза межами робочого часу. Діти, які не відвідують заклади освіти, можуть отримати психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги в інклюзивно-ресурсному центрі. Хто повинен проводити корекційно-розвиткові заняття з дітьми з особливими освітніми потребами? Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, які зазначені у висновку про психолого-педагогічну комплексну оцінку розвитку особи, надаються фахівцями із числа працівників закладу освіти або в разі потреби додатково залученими фахівцями, з якими заклад освіти або відповідний орган управління освітою укладають цивільно-правовий договір. Перелік фахівців, які можуть проводити додаткові психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття, визначено у додатку 5 порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Тобто вчителі та вихователі теж можуть читати корекційно-розвиткові заняття за умов, якщо в них є відповідна освіта та вони проводять корекційно-розвиткові заняття поза межами робочого часу. Діти, які не відвідують заклади освіти, можуть отримати психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги в інклюзивно-ресурсному центрі.